У нього є певна ідея, яка не сподобається Україні, не сподобається українцям. Я думаю, що він може втілити цю ідею, проте це буде крайня міра. Що тут, за що можна подякувати Трампу, це те, що чому не готовий план, це тому, що не було розмови з Путіним, такою, якою він її хотів, передбачав. Тоді ми з тобою дивилися, коли про першу розмову йшлося, я сказав, що тоді розмови не було. Потім так і виявилося, що ось ця тільки, от зараз розмова відбулася. І він не задоволений цією розмовою, він надіється, що ось ця розмова і оту інформацію, яку йому дасть Путін, вона змінить план, в принципі, його оцей план миру, да, або там план закінчення війни, скажімо так. І він тоді його змінить, і тоді він буде перенесений там на папір, да, або там опублікований, прес-релізнутий і так далі. Але у нього є певний план, він не сподобається нам, мені, тобі, українцям, не сподобається. Він жорсткий, він не хороший, він такий трішки навіть, ну не трішки, а цинічний. Проте, чому я дякую тут при всьому відношенні до Трампа, те, що він все ж таки очікує, вичікує, він намагається почути, там, умовно кажучи, Путіна, там, може, я не знаю, хоче він чути Зеленського чи ні, але факт того, що він очікує цієї розмови, він хоче домовитися, і він хоче десь протиснути Путіна, отут цей факт є. І план чому його немає? Тому що він чекає, на що готовий Путін, що він може зробити з Путіним, щоб жорстокість оцієї ідеї, оцього плану, який зараз у нього в голові, він був більш гуманний, якщо можна так сказати. Зрозуміло, да, про що я приблизно?
Так.
Тобто ідея у нього є, як це можна зробити, і він навіть готовий це зробити, але він очікує, може, Путін зараз десь, коротше, більш гуманніше це зробити, продавивши Путіна саме дипломатичним шляхом. У нього є всі шанси, не про все. Не про все, далеко не про все, і більша частина ідей Трампу реалізована не буде, саме що стосується відношення до Путіна і їх, в принципі, відносин. Але тут деякі важливі моменти, і вони не погані, і це те, що стосується і стосуватиметься України, не тільки світу, їх там політичних стосунків, дві окремі країни без України, все одно все навколо України не крутиться, ми маємо це розуміти. І українці, на жаль, це забувають. Кожна країна живе по-своєму. Україна і тема України зараз там на якомусь там 9-10 місці. Кожна країна, як і ми, і наша країна, має проблеми. Десь більше, десь менше, але у кожного своє. Як і Америка, так і Росія і так далі. І менші країни, і такі ж самі, наприклад, по рівню впливовості. Тому тут просто треба почекати, коли він все ж таки, от не одна розмова має бути, ще мають бути розмови, там буде, потім там буде розмова не напряму, а там їх прихвостні, да, будуть розмовляти між собою. Ну, тут буде цікава історія, і все ж таки все воно випадає на березень-квітень.
Я думаю, що у Трампа ще є козирі просто в рукаві, і він хоче їх використати, щоб не задіювати зараз ось цей жорстокий план, який у нього на меті.
Мгм.
Це жорстокий план для України.
Ага. В цілому, в цілому.
Ми його так сприймемо. Розумієш? Тобто хтось, якийсь політичний експерт скаже, що це було вже це було невідкладеним, да?
Мгм.
Це не, ну, тільки так і ніяк. А в нам буде здаватися, що це кінець світу. Я не буду оцінювати цей план, бо він не буде реалізований. Це я кажу лише про його ідеї.
Мгм.
Але він для того, щоб його не реалізовувати, домовляється з Путіним. Бо якщо він продавить десь Путіна, він зможе зм'якчити ось цей план, ось цю ідею. Бо деякі моменти, які він хотів, там, наприклад, йти штурмами або там впускати там інші війська, ну, знову ж таки, не оцінюю цей план, він може про це домовитися, щоб це не виглядало настільки жорстоко. А ісход, ну, ось цей висновок один, що війна йде до закінчення. Є плани, я думаю, що ядерна зброя або якась, знаєш, ну, неграмотно буде сказати, щось схоже на ядерну зброю. Можливо, це якийсь запас, а можливо, це якийсь резерв в іншій країні, який ми можемо там скористуватися тільки під наглядом. От такі от процеси, якісь програми. Давай так, ядерні програми заходять в Україну в цьому році. І особливо там на другу половину цього року. Можливо таке, це тут дуже ймовірно, що ядерна зброя буде в Україні, але це трішки ще далі. Тобто якісь ядерні програми будуть, потім може і заходить безпосередньо, ну так і буде, заходить безпосередньо сама ядерна зброя. Зараз не дуже безпечно нам тримати ядерну зброю. Я не знаю, з чим це пов'язано, це треба великий прям аналіз робити, там карти розкладати, але от такий факт просто вам скажу. Зараз наша задача, можливо, це буде звучати так трішки неправильно, грубо, але, в принципі, знову ж таки, як є. Нам треба зайнятися поки що виробництвом якоїсь більш потрібної нам зараз зброї, яка, тобто у нас заблоковане виробництво. І як би воно там не розвивалося, зараз його, по суті, в тій кількості, в якій вона потрібна, це навіть мова не йде, його ніяк, от, ну, ні в якому його розумінні немає, не вистачає.
Не вистачає.
І це жах, бо ядерна зброя, вона як ядерна зброя, в принципі, я може помиляюся, але за нас можуть і вписатися ядерною зброєю хтось, там з жаргоном скажу, да? Хтось за нас може вписатися ядерною зброєю. А от оцю зброю, яка нам потрібна для території, нам не вистачає. І виробництва не запускаються. І не запускаються вони лише по причині викрадання коштів. Лише немає інших причин. Є професіонали, є технології, ну але от Отак. Росія ще грає за своїми правилами. Поки складно казати про те, що Трамп там повпливав на Путіна і так далі. Тут важливо зазначити, що Росія сама по собі готова і без Трампа на поступки, але вони чекають якогось слушного моменту. Можливо, коли вони десь будуть відступати, десь будуть програвати. Ну, я маю на увазі, да, це може бути навіть якась ділянка фронту, або, наприклад, по обстрілам, або ми будемо переважати, наприклад, в захисті неба. І тоді вони зрозуміють, що так, цей момент там не контролюється вже, і треба щось змінювати. І от вони будуть змінювати на користь України. Проте Трамп це буде дуже влучно контролювати, як я вже казав ще до того ж, як він став президентом, ми з тобою просто це обговорювали, що він просто буде потрапляти, і я не виключаю вплив Трампа, але він гарно потрапляє завжди в слушні моменти, щоб він здавався ось цим героєм і здавався ось цим миротворцем. Да? Проте, знову ж таки, він впливає, але цей вплив, він не настільки масштабний, як він хоче, щоб той був.
Тобто зараз не варто. Та-та-та.
Да, просто відповідаючи на питання, я скажу, що поступки будуть, моменти того, що ми починаємо дещо більше контролювати повітряний простір стосовно обстрілів, цей момент так, але Трамп сюди просто його оцей відсотковий вплив, він набагато менше, ніж нам пропонують там це в ЗМІ, наприклад, або інші якісь політологи, експерти і так далі, або він сам. Херсон без змін. Тут навіть важко сказати, куди прилетить, бо будинки, будинки, будинки. Можливо, якась будівлю якоїсь школи там прилетить. Отаке. Але школа не працююча, там може людей не бути. Таке собі, чесно, я тобі скажу, карти поки без ось цих, от, ну, на найближчий час, без якихось таких от гарних змін, скажімо так. І буде прилітати на мій район. Знов прилетить на мій район, а мій район – це Шумінський, Сухарка, ну, херсонці знають. От туди буде ще прильот на цьому тижні. Травень-квітень будуть прийняті рішення певні. Певні рішення, які чогось Росії прийдеться позбавитись. І вони не готують, скоріше за все, до завершення війни. Ну, можливо, так, якийсь там контекст цього є, але по факту завершення війни я ще не бачу. Я бачу лише, що певні будуть дії і події, які призведуть до того, що Росії десь прийдеться поступитися, відступити, а десь вона напряму получить по морді. Да? І вони просто мають бути готові, щоб потім сказати, ми ж вас попереджали. Тобто це от типу, як вони казали, пам'ятаєш, коли з Херсону вийшла ця фраза у них, Жест доброї волі. От до цього вони готують, бо щось і вправду у них тут піде не так. От це буде десь середина березня, десь 15, от може 20, от такі числа і до квітня. І у них там будуть певні такі от процеси, що ми самі будемо казати, це реально зараз так відбувається. Ну це от, знаєш, коли віра вже втрачається, а в українців, на жаль, віра вже майже втрачена і не залишилося. І я певними якимось своїми прогнозами і своїми там, ну якщо навіть не прогнози, це може хтось вірити, хтось не вірити, прогнози збуваються, не збуваються, да, це таке. Я намагаюся, звичайно, робити так, щоб вони збувалися. І вони збуваються. Але я кажу, в принципі, про сферу. Але, знаєш, іноді слово, воно може от дати набагато більше, от просто слово підтримки, що от я знаю, що віру зараз втрачати не варто. І хтось мене почує, хтось мені вірить і не буде втрачати віру. Але в масі своїй, на жаль, втрачають. А тут, от саме ось це березень і квітень, це коли ми зрозуміємо, що так, стоп, ще не все потеряно. Щось тут показуються події, вони, скоріш за все, стосуються фронту, це наземних операцій, дій і повітря. Тому я думаю, що певні ось ці зміни, вони, можливо, навіть подарують якийсь шматочок віри масам людей. Так, Одеса. Якісь, мені не подобаються адмінбудівлі, типу поліція, військові, такі от великі теж будівлі, важливі, скажімо так, от в них буде цілитися порт. І знову випадають діти. Можливо, десь біля кладовища якогось. Кладовище таке, як старе, і таке, як, знаєш, велике, старе таке давнє кладовище. Біля цього. А я не бачу тут цікавості навіть говорити з Зеленським. Я тобі скажу, чому це теж не сподобається українцям і мені теж, тому що я українець, і я без ось цієї мішури Таро і там цього всього, я громадянин. Там трішки буде так, як скаже Трамп, так Зеленський і наша влада зробить. В більшості. А от Путін ні. Тому що вплив Росії, вплив Путіна не такий, як вплив України і вплив Зеленського. Як би це не звучало дуже образливо, але давайте вже, якщо ми по факту, якщо ми про правду, то тільки так. Тому, так, там треба домовлятися. А з Зеленським домовлятися не треба. У Зеленського є варіант цього просто не зробити, але тоді Зеленський може чогось лишитися. Да, наприклад, якихось там, ну, не Зеленський, а Україна вся. Там допомоги і так далі.
Так, ми розуміємо, про що ти.
Я просто прочитав, що 2 ракети на Одесу. Тому, розумієш, да, про що я кажу? Тут питання просто впливовості фігур.
Тому з Путіним і це діалог, це там якісь отакі от зміїні, знаєш, кодлячі ігри. А Зеленським це він там наказує, ну, грубо кажучи, знову ж таки. А Зеленський вже або робить, або ні. Але ніхто не буде ось цього робити Зеленським, бо немає такої політичної сили і вагомості. А я вже казав за Харків, мені знову падає, чи то будівля суду, чи то будівля якоїсь правової установи, от там, де право, закон, от таке. От таке. І ще завод, а завод такий, знаєш, цікавий якийсь, нестандартний, може, хімія, ліки, от таке от. От біля нього, може, сам цей об'єкт. Ну, якщо таке існує, бо тут цікаво, там карта алхімії, да, це карта ліків, карта от такого. Тому Харків так. Ну, і тут безпосередньо по цій карті ми бачимо, все летить, все збиває, щось збивається, більшість не збивається. Ну, коротше, ситуація така собі саме атмосфера. Слухай, мені не подобається, знаєш що, тут по імператору цей квартал, цей ваш
Урядовий.
урядовий. Да. Тому що тут випадає імператор, тут випадає смерть, і тут випадає король пентаклів. Може навіть хтось постраждає. І ще карта смерті, це якась або балістика. Будуть. Я думаю, що будуть, і будуть впевнено, і будуть у режимі спочатку контролю якогось, а потім, можливо, і захист тут показується просто. Я думаю, що, можливо, вони стануть і на захист.
Угу.
Дивні карти, чесно тобі скажу. Не знаю, мутна дуже історія. Знову ж таки, це можна теж розслідування якесь провести, ну, езотеричне, і вивчити цю тему. Але не знаю, чи потрібно, чи варто, чи треба, чи допоможуть на 100%. А тут питання інше. Але так, щоб от, якщо ми дивимося сам факт і події з цим пов'язані, то це прям дуже ймовірно. Це ймовірніше, ніж ядерна зброя, ну скажімо так, да? Бо, знову ж таки, ядерна зброя, вона там дуже довготривалі процеси перевірок, комісій, програм ось цих, які, якщо такі, я про слово програми вигадав, просто думаю, може воно сюди підходить.
Угу.
Але які, знаєш, запровадження, скажімо так, для цього. А от з приводу іноземних військ бояться, чесно, бояться, не хочуть, і це буде більш якийсь такий, знаєш, Ну, це теж цинічно, негарно скажу, але як є. Такий показушний більш момент. Репутаційний, піарний, отакий. Не по факту, там, умовно кажучи, якоїсь допомоги чи там виконаних обіцянок. Це потім казати, ну, знову ж таки, вибачте, може це не так, не слухайте мене, я кажу там свої думки. Це все брехня, ми всі брешемо і все таке. Мені здається, що це потім для того, щоб казати, що от ми брали участь у війні, і от ми от закінчили її, або от ми переможна така теж, от таке. От щось мені відчувається, бо тут по луні, по карті місяця, воно якось от все ведуть, да, для контролю, щоб проконтролювати, чи все завершилось, знаєш, от таке.
Мгм.
А потім буде якась там Британія, при всій повазі до британців, або там якась цей, будуть казати про те, що...
Зрозуміло, зрозуміло, про що йде мова.
Да, ну всі зрозуміли, що я маю на увазі, да.
Так.
Знаєш, що мені здається, що мені не подобається? Десь вони в області можуть прорватися, де їх тримали, але їх знов там зупинить, це буде якесь невелике просування, проте воно буде. Саме Запоріжжя точно такі ж карти, як на Херсон. Всі три в тому ж самому положенні. От всі три в тому ж самому положенні. Знаєш, що мені от зараз не подобається от в прифронтових містах? Це, я вже казав, там Краматорськ, Запоріжжя, Херсон, Суми, там області, да, цих міст, там райони цих міст, ринки. Ринки, куди люди ходять скуплятися. І Запоріжжя в тому числі.